Вони не віддали окупанту ані метра рідної землі, відстоюючи позиції під безперервним обстрілом російської орди. Це українські прикордонники. Про бойовий досвід, найважчі моменти на позиціях та особисту мотивацію нашим журналістам розповіли вояки прикордонної служби, які захищали Донеччину, Луганщину і Харківщину.
двадцятидворічний сумчанин Євген став прикордонником за прикладом батька. Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького навчався вже під час війни.
Здобув багато досвіду з фізичної підготовки, багато знань з прикордонної служби, прикордонного контролю, заняття з загальної тактики, вогнева підготовка, де мені в майбутньому допомогли.
З початком повномасштабного вторгнення Євген саме завершував навчання і був готовий виконувати накази командирів.
Спочатку не вірилось, думали, що це провокація. Дуже сильно переживав за свою родину, яка проживає в Сумській області, бо через наше місто також йшла російська техніка.
З побратимами спершу чергували на ділянках Чернігівського прикордонного загону, згодом боронили позиції на Донеччині та Луганщині. Євгенові довелося керувати підрозділом, коли його командир загинув, виконуючи бойове завдання. Коли ворог був близько, а ще безперервно гатив по українських позиціях, потрібно було втриматись і зберегти життя вояків.
Напрямок Райгородка, та ну, безпосередньо стояли зіткнення з противником. Ну, було приймати такі рішення дуже тяжко. Ну, як діяти, ну, я молодий керівник, <laughs> двадцять два роки, у мене люди, але бойове завдання потрібно було виконувати. І бойовий дух підтримувався. Завдяки цьому моєму підрозділу вдалося втримати бойові позиції.
Накі уже сім років вірна напарниця кінолога-прикордонника Дмитра Рудого. Собака – профі у розпізнаванні наркотиків.
А вона дає позначку, вона сідає і замирає отак от на одному місці, так дивиться туди, в то, в то місце, звідки відходить е, запахоносій.
Після повномасштабного вторгнення рідні Дмитра і Знакі опинились в окупації.
Я був тоді в самому городі Харкові, а діти мої і мама була там в селі Гоптівка. Е, Тоді двадцять четвертого лютого, коли все це почалось, я не зміг їх забрати вовремя, і вони там вісімдесят суток просиділи в окупації. Потім виходили пішки, два дня йшли, ночували там десь в лісу і взяв, забрали її з собою теж, вона з ними йшла.
Тим часом Дмитро із побратимами, прикордонниками та військовими інших підрозділів цілодобово чергували на блокпостах, тримаючи оборону Харкова.
Гелікоптери заходили, відпрацьовували по нам, і артилерія працювала. Останнім часом дронова війна така була дуже, дуже страшна. Це страшне на самом деле. Тримала мене дім мій, Харків – це мій дім. І бігти мені нікуди.
А віддавати свій дім, свою рідну батьківщину комусь мені дуже не хотілося, і цього просто неможливо бути. Це українське місто, і Харків він стояв, стоїть і буде стояти.
Після деокупації Харківщини боляче було дивитись на те, що російські війська зробили із рідним домом.
Коли деокупували територію, прийшов до себе додому, і я не зміг навіть зайти на подвір'я. От я став, і я не знаю, що мною руководило, що мною там двигало. Я просто став і навіть на подвір'я я не зміг зайти.
А цілий будинок?
Немає там кирпичі.
Наразі прикордонники, які здобули бойовий досвід, працюють у Чернівецькому прикордонному загоні. Це одна з найбільших ділянок державного кордону Західного регіонального управління із Молдовою та Румунією. Має протяжність чотириста чотири кілометри.
Усі відділи прикордонної служби Чернівецького прикордонного загону укомплектовані особовим складом, як мобілізованим, так і тим, що до нас приходить після е, виконання активних бойових дій на східних ділянках і південних ділянках нашої країни. Тобто військовослужбовці, які вели бойові дії, через певний період знімаються звідти, їх заміняють інші зведені загони, які несуть бойове чергування на лінії зіткнення.
Війна, кажуть прикордонники, змінила ставлення до обраної професії. Непорушність кордонів довелося боронити у важких боях. І, на жаль, багато хлопців та дівчат заплатили за свободу кожного із нас найвищу ціну. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.